Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Сьогодні хочу з вами поговорити про такий набір, як Congo Discovery Pack. Що він з себе представляє, що він вам дає і типа навіщо він вам взагалі потрібен. Давайте з цим розбиратись. Так як він в мене є, так як я ним покористувався, і в принципі можу розказати, що до чого і типа взагалі навіщо він вам потрібен. Поїхали дивитись, поїхали роздивлятись. Що вам дає цей пак? Цей пак вам дає тридцять днів преміум аккаунту, двадцять золота, так скажемо, і сто тисяч кредитів. Потім дається вам два вудлища, одне донне і одне мачтове. Прямо дуже класні, дуже круті вудлища, на які двісті кілограм рибин витягуєте просто на ура. До них же ж йдуть дві катушки, дуже класні. До цього пака йде човен, класний, ну, з ехолотом, плюс дві підставки є на вудлище. Зараз ми про це також поговоримо, ви розберетесь, подивитесь. Ідуть флюр, два флюра, один на тридцять шість кілограмів, який може видержати тисячу метрів, і другий на тридцять вісім, і монофіл на тридцять вісім кілограмів. Коротше, ці флюри, цей набір лісок і шнурів витримає рибину до двохсот кілограмів просто за очі. Потім у вас ідуть повідці, у вас ідуть поплавці, у вас ідуть грузки, гачки, у вас іде наживка, також непогано, щоб ловити непогану рибку, так скажемо, на цих, на Конго. Буї, маркерні буї вам даються двадцять п'ять штук. І вам дається садок на чотириста двадцять кілограм, плюс трофей, максимальний, який ви можете забрати, це сто сорок кілограм. Шаблон для снастів, ящик сховище і доступ на річку Конго, плюс розширена ліцензія на річку Конго на тридцять днів. Е, так як на, на Конго можна попасти лише з сімдесят п'ятого рівня, тому цей Congo Pack вам дає туди потрапити, і що ви там отримаєте, якщо туди приїдете. Давайте зараз бистренько пробіжимося, бистренько розберемося, і ви зрозумієте, чи потрібен він вам цей пак, чи не потрібен. Так, як я й говорив, щоб потрапити на цю топову річку, на цю топове озеро, вам потрібно сімдесят п'ятий рівень мати. Або ж коли ви берете Congo Pack, то ви автоматом можете сюди потрапити і що? Правильно, ловити тут рибу. Давайте розберемося. У вас є отаке водоймище, доволі класне, доволі круте, природа офігенна, рибка класна. Коротше, заходите на цю водойму і що ви тут можете наловити, так скажете, да? Ви запитаєте, навіщо його брати, там можна чомусь іншому фармити. Так, можна, але якщо хтось починає лише грати і хоче себе бистренько прокачатись, да, так скажемо, бистренько собі рівень апнути, тому, напевно, цей пак для вас.
Хтось скаже, типа, ти візьмеш цей пак, потім уже буде, типа, нецікаво грати на інших водоймах. Буде цікаво, буде цікаво грати. Чому? Тому що кожна водойма відрізняється своєю рибою, відрізняється підходом до тієї риби, щоб як її впіймати. Ну, коротше, дуже класно. По, по паку, що, що у вас іде з паком? У вас з паком іде отака дуже класна лодка. У вас з паком іде дві підставки під вудлище. І що у вас за вудлище йде? Це одне вудлище ось матчеве і донне вудлище. От таке ось йде, як в мене ось вам показую. Вудки дуже класні, вудки дуже круті. Що по самому Конго? По самому Конго дуже класно. Риба клює тут здоровенна, гроші фармляться річкою, просто приїжджаєте, фармите собі рівень люто. І фармите собі люто срібло, так скажемо, люто гроші фармите. І я вам скажу, що непогано тут можна піднятися. Що по рибі тут, що вам можу сказати, що саме найкраще ловити тут рибу – це тигрову. За тигрову ви витягуєте її відносно швидко і тим самим непогано отримуєте що досвіда, що грошей. Соми, ну соми, напевно, як і на інших річках, вони здоровенні, да, є, але за них, в принципі, небагато платять, тому їх не сильно вигодно ловити, але цікаво, тому що з ними також поборотися. Плюс джеки непогано за них також дають і срібл, і досвіду, і срібла, і, само собою, нільський окунь. Малесенький, двохсоткілограмовий нільський окунь, за якого також дуже файно навалюють коштів і дуже файно навалюють досвіда. Тому от такі рибки тут водяться, скажімо так, самі, самі популярні і самі, напевно, кращі рибки, за яких фармити і рівень, і срібло, це окунь, це тигрова, це тигрова риба, либо африканська тигрова, либо тигрова риба голіаф. Ось, от така ось. Ось тигрова риба голіаф. Доволі класно, доволі круто. Ви на цьому можете нафармити. І дуже-дуже класна водойма, дуже класні місця. Тому я гадаю, що коли ви візьмете цей пак, якщо хтось хоче собі швидко себе прокачати, щоб ходити по інших локаціях і там виконувати різні квести, закривати ті локації на рибу всю вилов, тому я гадаю, що вам цей Congo Pack підійде. Тому отакий коротенький огляд по цьому паку. Пишіть, що не так, що я не сказав, тому що це, напевно, це перший огляд по Fishing Planet пака. Поки що в мене такий є, є лише такий пак. Можливо, підгонять ще якийсь пак, не знаю. Потім я про нього зроблю, зроблю огляд. Але я вам скажу, що коли я взяв цей пак, я брав його заради лодки. Типа, щоб на ній розсікати по якихось водоймах. Але Коли залетів на цю річку, ну дуже класно. Прям після перших мап залетіти на цю річку, природа класна, краєвиди класні, рибка крута, але, як не дивно, надоїдає, надоїдає і на цій локації. Хочеться на щось інше поїхати, щось інше половити, пошукати, тому от якось так. Але приїхати відфармитись тут коштами доволі класно. Тому отакий вийшов огляд. Тому, що не так, пишіть, що я ще не сказав, пишіть. Отакий крутий пак, отака класна штука, чому б не взяти. Хто може собі дозволити придбати, там вкинути кошти, тому беріть і не вагайтеся, і кайфанете від рибалки на Конго. Але можна, в принципі, і самому до цього рівня докачатись, трошки довше, але докачатись можна. Тому такий огляд на Congo Pack. Радий був з вами поділитися. Пишіть знову ж таки ваші, що я не так сказав, що я не сказав, що правильно, що неправильно, чи потрібно його брати, чи не потрібно. Цікаво буде почитати на вашу думку. З вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на рибалці.